Є просто торгові ряди.
Лабораторії, де всякі там надзирателі, директор ринка, там, за що він будує оці дворці?
Які дворці?
Ну от підіть там, подивіться на ворота.
Ніхто торгувати не забороняє. Просто торгувати треба в встановленому місці.
Скільки людей, Оксана Іванівна?
В одному місці
Ви мені задаєте питання, на які я не
Хто вас послав сюди? Хто вас сюди послав?
Моя робота мене послала.
Ні, вас хто послав?
Є спільне розпорядження.
Щоб не торгувати тут.
Торгуйте на здоров'я, дай Бог, якби не ви, то ми подохнемо тут, як собаки.
А я ж вам не задаю питання.
Якби не ви, то ми подохнемо.
Хто дав розпорядок?
Що вони ходять тут?
Люди просили не чіпати людей, не чіпати.
Дайте місце якесь таке, отут відведіть.
Якби не ті люди, то ми тут, знаєте, що ви самі, за 900 рублей пенсії.
Не чіпайте людей, хай буде так, як є, тим більше тепер.
Я вам поясню. За то передбачена
Я теж поясню, не чіпайте людей, ми тут живемо, ми не виживемо.
Я дуже радий, що
Іди там, де мільярди беруть, а не де люди копійки заробляють своїми кулаками.
Має 8 тисяч, то він не має за що робити.
Януковича зняли, він пенсію йому йде за рік. 400 тисяч пенсії. Де це таке є люди?
Ще раз дам.
Склалася. Прилавки на ринку ранковому у нас не зайняті. На сьогоднішній день біля 300 чоловік ми готові розмістити. Не бачу, якщо потрібно буде ще додаткові створити місця, у нас є площадка. Буде дано доручення міському комунальному підприємству, ми готові забезпечити.
А як ви думаєте, чого вони не хочуть сюди йти?
Ну, напевно, два основних питання. Вони на сьогоднішній день хочуть стояти, де вони хочуть, і все-таки плата.
Скільки плата?
Плата на сьогоднішній день на ринку ранковому складає 3,20 за один погонний метр прилавку.
Це за день.
А? Це за цілий день. Я думаю, що на сьогоднішній день
Де ще є місця, крім цього ринку?
Міське комунальне підприємство має свої сектора в межах міста Хмельницького. Це на заготзерно, це Гречани ближні, Гастело біля ВПК магазину, там теж є. Оце три основних. Розглядати можна інші варіанти. Є у нас Дубовський ринок, який на сьогоднішній день теж не зайнятий. Є у нас місця на ринку «Кооператор» під куполом, де можна піти, заплатити.
Скільки там коштує місце?
На сьогоднішній день не готовий сказати.
Ну, різниця в цінах велика, до прикладу, ринку тут і ринку
Да, там трошки дорожче. На Дубово приблизно одинаково, на Кооператорі в центрі міста чуть дорожче.
Чуть чи що? В розмірі що 5 гривень?
Ні, Гривня, 2 гривні.
10? Різниця.
Заборонено торгівля з рук на встановлених місцях. От саме на даний час, як ви бачили, це все є порушення законодавства. Стаття 160 Кодексу України про адмінправопорушення. Тобто торгівля з рук на встановлених місцях. По-перше, ну, якщо вже так взяти навіть людський фактор, це, ну, дана стихійна торгівля не прикрашає наше місто. Якби не є, це є центр міста. Ну, не дуже приємно гостям приїхати і побачити, от, що на центрі міста робиться. По-друге, це санітарні вимоги, порушення всіх санітарних вимог, тому що продукція, яка там здійснюється торгівлю нею, вона не пройшла ніякої перевірки, невідомо її походження, невідомо, хто нею торгує і, ну, взагалі, що це за продукція. Ну і по-третє, за що я говорив, за це вже передбачено адміністративна відповідальність.
Скільки?
Матеріали направляються на розгляд суду, суд приймає рішення.
Від і до.
За першу частину від 1 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А один неоподаткований мінімум 17 гривень.
Цього року.
Можливо, це також є от той фактор, який незначний, тих 17 гривень для людини простіше заплатити і далі здійснити ту торгівлю.
А ви самі щось колись купляли на цьому ринку?
Ну, сам ні.
Ні, чесно?
Чесно, сам не купляв.
Цього року скільки людей вже заплатили штраф?
Ну, ми направляємо матеріали в цьому році, складно 15 адміністративних протоколів за порушення статті 160.
<clears throat> А там от ще торгують ви всі тими самими пролісками. Хоч один штраф сьогодні чи протокол склали?
Звичайно, в цьому році складно.
Не в цьому році, зараз, тепер.
В цьому. Сьогодні?
Сьогодні.
Сьогодні, от якщо ви звернули, ми проводили роз'яснювальну роботу за порушення вимог законодавства. Якщо ви звернули увагу, ми людям роздавали от,
Я знаю, а я маю на увазі про те, що от ви побачили, що торгують забороненими продуктами, не продуктами, а в цьому випадку квітами. Просто забороненими, червонокнижними.
Так, на даний час, якщо такий випадок є, я просто не звернув увагу. Зараз буде складено адміністративний протокол на цю особу, яка здійснює торгівлю.